Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Мега посипались коментарі. Саша, чому ви не розповідаєте про заплановане урядом збільшення пенсій? Постанова номер сімсот сімдесят чотири, ще від двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять п'ятого року, я передивився на каналі, я про нього вже розповідав. Але я розумію так, що зараз це, цю постанову почали масово форсити в інтернеті і в якихось великих е, пабліках українських вона пройшла. І люди, відповідно, почали ставити питання, що це за збільшення, що це за двісті гривень плюсом, двісті, і там ще потім двісті, потім ще сто. І звідки вони взялися, і чому, чому, чому ми про це не розмовляємо. Тож давайте розберемось. Дивіться, ця постанова була ще прийнята, тобто ця постанова прийнята Кабінетом міністрів України. Вона була прийнята ще до зміни уряду, тобто це ще старим урядом в червні місяці, да? Нагадаю, уряд помінявся е, в липні. І вона е, не передбачала пенсійної реформи. Тобто в, там є інформація про пенсійну реформу, але вона е, передбачає зміни без запровадження пенсійної реформи. А ми ж знаємо і рахуємо, що залишилось там трішки більше п'ятдесяти днів, коли уряд має представити у Верховну Раду уже повний проект пенсійної реформи. І ми за ним уважно слідкуємо. Як тільки він з'явиться, я відразу вам розповім і будемо дивитися, як депутати наші у Верховній Раді будуть голосувати, які поправки там будуть, читання, оце все, це ж вся ця процедура, вона не бистра. Но е, постанова є, суми, там, там конкретні суми, там не в відсотках, не в балах, ні в чому. Там конкретні суми, наскільки має зрости пенсія, вказані. Тому давайте я вам про нього швидесенько розповім. На дошечки ось всі ці суми запишу. Посилання на постанову, як завжди, як і майже в кожному моєму відео, де є якісь витяги з нормативних актів, посилання на всі ці акти я залишаю в описі під відео. Це все не береться з голови, це все прийнято нашою або Верховною Радою, або Кабміном, або оприлюднено Пенсійним фондом. Тож, давайте детально розбиратися, що за двісті гривень. А і в кінці, дорогі мої глядачі, я ще розповім своє бачення цієї ситуації. Тобто зараз розкажу вам суми, а в кінці висновки і бачення, що ці суми нам дають. Тож, поїхали розбиратися.
І так, постанова сімсот сімдесят чотири від двадцять якого? сьомого червня двадцять п'ятого року. І так, відповідно до неї, це проект постанови розвитку України на три найближчі роки, тобто планування Кабміном. Як же ж ми будемо жити ці три найближчі роки? Відразу зроблю таку ремарочку або запишу наперед. Набагато краще Кабмін не прогнозує, що ми будемо жити, і це дуже прикро. Тому що ті суми мали б збільшитись хоча б в два рази, але зараз побачите, наскільки вони зростають. І так, в наступному році, тобто зараз що ми маємо? Мінімальна виплата, ну це не рахується як пенсія, це рахується як соцдопомога, да, типу, чи соціальна пенсія, тому що тут є, зараз буде і ще про пенсії не соціальні також. Мінімальна виплата дві тисячі триста шістдесят один в наступному році має зрости до дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири. Я нагадую, ця штука вже два роки заморожена. І це дуже прикро, тому що на ці кошти прожити нереально. Це не прожитковий мінімум, це якийсь вижитковий. Вона має піднятись до дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири, тобто зрости на двісті три гривні. Всі пенсії, всі, що прив'язані до цієї виплати, відповідно збільшаться на отакий от показник. При тому всьому максимальна пенсія, якщо не буде пенсреформи, бо якщо буде пенсійна реформа, то е, обмеження по максимальній пенсії мають зняти. Максимальна пенсія зросте до двадцяти п'яти тисяч шістсот сорока гривень, тобто на дві тисячі тридцять гривень відповідно, тому що максимальна пенсія – це десять мінімальних. Да? Тому отак. Більше того, там ще вказані дані на двадцять сьомий рік. Ця виплата має зрости до двох тисяч сімсот п'ятнадцяти гривень і в двадцять восьмому році до двох тисяч вісімсот п'ятдесят дев'яти. Тепер про пенсії. Мінімальна пенсія, тому що пам'ятаємо, що це соцпенсія, да? Вона виплачується людям, у яких недостатньо стажу, там, мають інвалідність, статус людини з інвалідністю. А є люди, в яких нормальний стаж, ну, тобто вистачає по нашому законодавству, і вони отримують якісь інші пенсійні гарантії. Зараз вона три тисячі, це червоний погано пише, давайте я назад на синій переключусь. три тисячі двадцять три гривні. З наступного року її затверджено три тисячі двісті вісімдесят вісім. Тобто, що рахуємо в нас? двісті шістдесят п'ять гривень різниця, да?
Правильно? Да. двісті шістдесят п'ять гривень різниця. Це розмір добавки. В двадцять сьомому році її сума має скласти три тисячі чотириста вісімдесят два, і в двадцять восьмому, це так, щоб вам знати, до чого готуватися. Якщо не приймуть пенсійну реформу, то ми отримаємо оці цифри в кращому випадку. Ну, я не назвав би це кращий випадок, тому що в двадцять восьмому році з зростанням цих цін, з тим, що вони вже обіцяють, як буде зростати комуналка, ну що таке дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, да? Соціальних? Або пенсія мінімальна три тисячі шістсот. Серйозно, три тисячі шістсот це тоді буде, якщо доларів п'ятдесят в кращому випадку, да, то максимум, ну хай шістдесят-сімдесят. Тобто дуже і дуже мало. Тож, уважно дуже за цим спостерігаємо. Крім того, є зараз от на цю суму, так, до дві тисячі двадцять, який там, п'ятий, шостий, сьомий, до дві тисячі двадцять сьомого року є заборона на її зміни. Тобто на три роки накладено вето на, на непідняття прожиткового мінімуму. Ну його, скоріш за все, знімлють, цю вето, тому що е, це дуже мало. Це дуже і дуже мало. І е, за такі гроші неможливо вже вижити. Зараз вже постановами Кабінету міністрів і рішенням Верховної Ради відв'язують від прожиткового мінімуму оклади суддів, відв'язують штрафи, все від нього хочуть відв'язати для того, щоб можна було його збільшувати, тому що ті цифри, які до нього прив'язані, тому що коли збільшується прожитковий, разом з собою він тягне там більше п'ятдесяти показників в державі. Всій державі, і там і премії, і надбавки, і все-все-все до нього прив'язано. Вже пішло, пішов процес відв'язування від цього, і Денис Улютін, це новий міністр соціальної політики, сім'ї та, та ще щось, не пам'ятаю, там декілька під, міністерств об'єднали в одне, пообіцяв, що за цих сто днів буде проект по зміні оцього прожиткового мінімума. Тобто його почнуть рахувати якось по-іншому. І то правильно, тому що ну, це вже застаріла формула, яка не дає, не дає ніякого результату, лише роздратування з боку людей, і в загальному на нього не можна вижити, тому це не можна називати прожитковим мінімумом. Тому Отак обіцяють все збільшити. По оцій постанові, це трьохрічний план, да? Раніше були п'ятилетки в Союзі, зараз трьохрічний план, відповідно до якого будуть мінятися отак ці всі суми, і отак буде мінятися пенсія. три двадцять три стане три двісті вісімдесят вісім, потім три чотириста вісімдесят два, потім три шістсот шістдесят сім. Хоча ці суми мають бути прив'язані до якоїсь індексації, да? Тобто от це показник, який визначається е, окремо, тобто він не прив'язаний до індексації, а ці всі показники, вони ж прив'язані до індексації і мали б, ну, типу, в залежності від відсотка індексації додатись. Ну, це та пенсія, яка дається людям, типу, з дотяжкою, щоб було не менше, ніж. Але бачимо, який низький її ріст. Всього-навсього шістсот сорок чотири гривні за три роки. Дуже прикро, що так відбувається. Тож, як і обіцяв, в кінці висновок. До речі, дякую кожному, хто долучився до каналу. Це показує, наскільки моя інформація корисна і потрібна вам. Уже один мільйон триста десять тисяч підписників. Долучайтеся і ви. Кнопочка підписатись під відео. Ще раз кожному дякую, хто її натиснув. Тож, бачимо, темпи зростання економіки в Кабміні закладені дуже і дуже низькі, ну, принаймні соціальні стандарти. Якщо дивитись на зростання середньої заробітної плати по Україні, інфляції, то індексація повинна бути доволі таки відчутною. Тобто саме збільшення всіх пенсій трішки краще, ніж оці показники. Це хорошо, але разом з тим і ми очікуємо проект пенсійної реформи, яка пообіцяла ввести пенсійну справедливість і підтягнути старі пенсії і дати пенсіонерам набагато більше, ніж те, що вони отримують наразі. Тому за тим дуже уважно слідкуємо. Нагадаю, новий уряд пообіцяв, що протягом ста днів передасть його до Верховної Ради. Як тільки це відбудеться, на каналі Народна Думка я відразу вам розповім, покажу, що вони там передали до Верховної Ради, які там суми прописані. Будемо слідкувати, як Рада буде голосувати. Я з радістю буду про це все розповідати на каналі. Ви дивіться, підтримуйте, будемо вносити свої корективи, писати свої зауваження і побажання до тієї пенсійної реформи. Коли нас така кількість, то ми точно будемо почуті. Тому долучайтесь, підтримуйте, щоб потім не кусати лікті, як то кажеться. І щоб дійсно та пенсійна реформа відбулася не просто реформа ради реформи, а дійсно для покращення життя е, українців в цілому і пенсіонерів в тому числі, бо це саме для них. Тож, разом розбираємося, я вам розповідаю. До нової зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.